Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні, як і кожного місяця, ми проводимо розіграш призів від торгових марок Dnipro-M та Foresta. І мені одразу хочеться запитати, як ваші справи? І це непросте питання, адже за ваші коментарі ви отримуватимете можливість в кінці а, виграти чудові призи. А ще це не пусте питання, тому що якщо минулого розіграшу ми лише а, відчували перші аромати весни в повітрі, то зараз вона вже набирає повну силу, на вулиці тепло, все частіше хочеться виходити на вулицю, тому ваш настрій має підніматись. І ми сподіваємося, що нашим розіграшем ми ще більше піднімемо вам настрій і зарядимо вас на класну весну, на класне проводження часу, на те, що ви будете приводити до ладу свої присадибні ділянки, свої будинки разом з нашим інструментом, разом з товарами нашої торгової марки. Марок Dnipro-M та Foresta. Отож, нагадую, щоб стати учасником наших розіграшів, необхідно придбати інструмент та зареєструвати його, серійний номер або на сайті Dnipro-M, або через гарячу лінію. І так ви автоматично стаєте учасником наших розіграшів. Чим більше інструменту ви купуєте, тим більше серійних номерів ви реєструєте. І таким чином отримуєте ще більше шансів отримати класні подарунки. Також нагадую, що за коментарі ви теж в кінці матимете можливість отримати подарунки. Отож, нам, як зазвичай, в розіграші призів допоможе сайт random точка org, це генератор випадкових чисел. Сьогодні приємно вам повідомити, що нас уже п'ятнадцять тисяч триста двадцять два учасника. З однієї сторони, це е, така класна цифра, а з другого боку, наш бій за подарунки стає ще більш запеклим. Тому е, кількість подарунків росте і, відповідно, кількість шансів теж росте. Так що не будемо тягнути час і будемо розпочинати. Першим призом традиційно стане наш брендований кухоль. Така чудова чашка в формі е, футбольного м'яча. Ну, чесно кажучи, не дуже компетентна в цих питаннях футболу, але думаю, що влітку обов'язково будуть якісь класні матчі, і ця чашка вам стане е, в принагоді. Отож, першим нашим переможцем стає учасник під номером дев'ять тисяч п'ятсот одинадцять. Отож, дізнаємося, хто це. Під номером дев'ять тисяч п'ятсот одинадцять у нас Іванов Євгеній Миколайович. Євгене, вітаємо вас з таким класним призом. Одразу не будемо затримувати. Наступний кухоль у нас отримає переможець під номером тринадцять тисяч дев'ятсот сорок вісім. Глянемо зараз, хто це.
Чекаємо, чекаємо, чекаємо. Постійно прошу, щоб вмикали якусь класну музику чи барабанний дріб, бо часом наш список стане скоро таким довгим, що це реально займатиме певний час. Отож, Белоножко Кирилл. Кириле, вітаємо вас з вашим призом. І наступним переможцем у нас стане учасник під номером тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят вісім. Знов наші маленькі ельфи будуть трудитися і шукати вас у списку. І так. Анатолій Рогоза. Вітаємо вас. Ваша чашка їде до вас. Переходимо до наступного призу. З приходом літа а, всі люди стають більш спортивними та активними. Подорожують на велосипедах, ходять у походи. І я впевнена, що вам при нагоді стане такий класний кухоль. Є отакий от Dnipro-М та ось такий от Foresta. Переможець зможе вибрати такий, який йому подобається більше. Отож, ми їх розіграємо сьогодні три. І перший в нас отримує учасник під номером три тисячі дев'яносто вісім. Певно, хтось там схрестив пальці, щоб не потрібно було так далеко гортати. Так, шукаємо. І нашим переможцем стане Кукулка Юрій Ігорович. Ігоре, вітаємо вас. Ваш кухоль на вибір, який захочете, поїде до вас. Отож, наступним власником кухля стане переможець під номером шість тисяч чотириста двадцять вісім. Тож, шукаємо шість тисяч чотириста двадцять вісім. І це в нас Демчишин Андрій Богданович. Андрію, вітаємо вас з приходом весни і також з тим, що ви тепер маєте такий класний кухоль. І наступним переможцем стає у нас учасник під номером п'ять тисяч п'ятсот тридцять три. Таке гарне число. Зараз дізнаємося, хто це. Це у нас Турчин Костянтин Миколайович. Константине, вітаємо вас з вашим таким класним призом. Переходимо до наступного подарунку. Нею стане така м'яка, затишна ковдра з такою розкішною нашивкою Dnipro-M. Ми їх також розіграємо цілих три. Отож, не будемо тягнути інтригу, і цю ковдру в нас отримує учасник під номером шість тисяч триста п'ятдесят дев'ять. І це в нас власник цієї чудо-ковдри, Повар Юрій Анатолійович. Юрію, вітаємо вас. Ця класна, затишна, велика, вона, ну, вона дійсно велика, ви можете нею вкритись, вона не коротенька, не куца, вона йде до вас.
Думаю, вона стане класною прикрасою дивану, а, варіантом взяти з собою, закинути в машину чи взяти з собою на пікнік. І наступну ковдру у нас отримує номер тринадцять вісімсот. Перепрошую, наш переможець, наш власник чудового інструменту, який зареєстрував свій товар, а, на сайті і отримав порядковий номер в нашому списку тринадцять тисяч вісімсот. І це у нас Лютак Олександр. Олександру, вітаємо вас! І останню ковдру, третю, у нас отримує учасник під номером дві тисячі дев'ятсот вісімдесят чотири. Це вже у нас такий давній учасник. Я пам'ятаю, що ця цифра була, м, на розіграші десь, мабуть, а, місяців сім тому. Бачите, як у нас швидко росте кількість власників нашого інструменту. Так, шукаємо. Бреусенко Василь. Василь, ви дочекались свого класного призу. Ваша ковдра їде до вас. Отож, ми розіграли першу частину призів. А зараз, перед тим, як дійти до а, призів інструменту, мені б хотілося зробити невеличкий анонс. першого квітня а, буде відбуватися наш традиційний захід, всеукраїнський промо-захід. Е, За анонсами, за місцем проведення ви можете слідкувати в наших соціальних мережах чи на сторінці Dnipro-M. Цей захід дає вам дуже класну можливість протестувати власноруч наш інструмент, поспілкуватись з спеціалістами компанії, дізнатись відповіді на питання, які вас цікавлять щодо інструменту, щодо а, правил експлуатації інструменту, а, і також безпрецедентну можливість обміняти ваш старий інструмент на новий торгових марок Dnipro-M та Foresta, аналогічний. Ви отримуєте дуже велику знижку на придбання новенького інструменту Dnipro-M чи Foresta, Dnipro-M з трирічною гарантією та Foresta з гарантією два роки. Отож, не прогавте свій шанс, беріть ваш старий інструмент та міняйте його на новий наших торгових марок. Отож, трішки затягнули інтригу, але зараз можемо переходити до розіграшу наших чудових призів. І першим призом з інструменту буде така чудова дриль Део сімсот п'ятдесят. Вона досить компактна, має вагу два кілограми, має металевий патрон, який міцно затискає свердла. Також вона має м, два режими, і ви можете працювати як з ударом, так і без удару. Також е, сверла затискаються тут спеціальним ключем, який, те, який також йде в комплекті. Її вага близько двох кілограмів. Тому ви досить довгий час, не стомлюючись, зможете працювати з цим чудовим інструментом. І хотілося б ще також зазначити, що вона, по-перше, дуже класно виглядає, і, по-друге, має ергономічний дизайн. Тобто, ну і просто реально зручно тримати в руках. Отож, давайте дивитись, хто отримує цей класний подарунок.
І це переможець під номером вісім тисяч триста одинадцять. Шукаємо. І нашим переможцем став Мироненко Сергій Володимирович. Сергію, вітаємо вас! Тепер у вашій квартирі всі полиці будуть міцно, надійно прибитими і всі картини будуть висіти рівно. Ваша дриль їде до вас. Наступним подарунком стане ця чудова, компактна е, кутошліфувальна машина на сто двадцять п'ятий круг. Вона також досить легка, ергономічна, має потужність вісімсот ват і стане чудовим помічником у вас вдома, на дачі, на присадибній ділянці. Вам буде зручно нею користуватись. Отож, кому ж буде зручно нею користуватись? Шукаємо нашого переможця, і це стане учасник під номером тисяча чотириста сімдесят сім. Шукаємо. Крута штука. Семенюк Василь, вітаємо вас з вашим виграшем. З вами обов'язково зв'яжуться, і ми знайдемо спосіб, як діставити вам вашу машинку швидко, щоб ви її отримали і вже найближчим часом почали користуватись. І прислали обов'язково своє фото разом з нашим інструментом. Пообіцяйте мені. Отож, наступний наш самий головний приз, наш суперприз цієї весни, березня, це отакий компактний, стильний, акумуляторний шуруповерт чи шурупокрут. Кому як більше подобається. чотирнадцять і чотири. Він у нас нестримний, незламний, ви можете ним користуватись без зупину, тому що він має дві змінні батареї. До того ж, завдяки е, зарядці е, імпульсній, друга батарея буде заряджатись швидше, ніж виходитиме, розряджатиметься перша батарея, тому ви практично без зупину можете ним працювати. Якщо у вас є роботи там на дві години, на чотири години, вам не потрібно буде там зупинятись, довго чекати, ви можете практично без зупину продовжувати свою роботу. Тому шанс отримати цей інструмент має кожен, але отримує його учасник під номером, генеруємо, під номером чотири тисячі триста сорок чотири. Отож, шукаємо. чотири тисячі триста сорок чотири. Чиж Андрій. Андрію, вітаємо вас з вашою перемогою. Ось і все. Закінчились наші призи. Але хочу нагадати, що в нас є ще призи за коментарі. Перед тим, як їх розіграти, хочу зробити невеличкий, невеличке оголошення. У нас є оновлення на нашому сайті, у нас є можливість наразі подзвонити нашому технічному спеціалісту е, через Skype та отримати компетентну консультацію з приводу бензоелектропил е, та тримерів.
Наш спеціаліст прямо в онлайн-режимі покаже на відео, якщо у вас є якісь питання з приводу конструкції пили, там, розбирання, збирання пили там, чи тримеру, з приводу зберігання цих сезонних все-таки товарів, тому що ми більше користуємося пилами та тримером влітку чи осени навесні в теплі пори року, коли вже там виростає трава, трава, сад необхідно доглядати. Тому ви зможете проконсультуватись з приводу зберігання цих виробів. Така безпрецедентна, класна можливість реально вживу в онлайн-режимі вирішити всі свої питання з приводу цієї техніки. Отож, скористайтесь, спробуйте і обов'язково пишіть ваші відгуки. Сподобалось, хочеться більше інформації, зручно, незручно. Нам цікаво почути вашу реакцію, те, як ви реагуєте на такі нововведення, чи вони виявляються вам корисними. А також дуже класною рубрикою, яка зараз на, на постійній основі вводиться на нашому сайті, на нашому каналі YouTube. До речі, підписуйтесь, ставте лайки, слідкуйте за відео. Це «Зроби сам з Dnipro-M». Наразі ми маємо два таких відео на нашому ресурсі. Це підсвічники, ми робили їх до Дня всіх закоханих. Дуже стильні і дуже просто та швидко вони робляться. Вони стануть окрасою вашого інтер'єру, стануть чудовим подарунком. Він буде ще більш цінний, тому що а, він буде зроблений вашими руками. І друге класне відео розповідає, як зробити лампу а, за допомогою зварки. Це така футуристична класна конструкція. Вона м, навіть скоріше не тільки функціонал в собі несе, вона просто реально круто виглядає. Вона хочеться поставити в якомусь класному хай-тек інтер'єрі її, дивитись на неї, вона ну, дійсно нереальна. Тому подивіться, не знаю, можливо, ви одразу ж захочете купити зварювальний апарат, який, до речі, теж є в нашому асортименті, та зробити цю лампу. Дійсно вражає. Отож, не будемо затягувати інтригу, давайте розіграємо наші призи за коментарі. Нагадуємо, тут іде трошки інакша система розіграшу. Наразі ми сформуємо список з усіх тих, хто дивився онлайн наш розіграш, писав коментарі. Ось, ого, дивіться, який довгий список. Бачу, ви активні, класні, дуже приємно, що ви дивитесь, коментуєте. Отож, цей список зараз буде в хаотичному е, такому порядку перемішаний, і наші призи отримують е, ті щасливчики, які е, виявляться першими трьома в цьому списку. Отож, генеруємо і маємо список. Наші подарунки. За третє місце це Arti Ua отримує таку класну чашку Dnipro-M. Мені здається, вона пасуватиме вашій ранковій запашній каві. Саме в таких чашках кава дуже класно заварюється, тому що тут денце вузеньке, тут вона має можливість класно запаритись, а сюди ви заливаєте водичку. І ваша класна, ароматна, запашна кава, яка буде вас зранку, Готова? І ви готові до праці? Отож, наступним нашим подарунком є вже знайомі нам термокухлі. І їх, не їх, а його один на вибір отримує Андрій Алімов. Андрію, вітаємо вас. І наш самий класний, самий затишний, самий такий м'який подарунок. Він поїде до Євгенія Абрамова, це наша ковдра Дніпро-М. Отож, сподіваюсь, всі щасливі отримати свої призи та подарунки. А найближчим часом вони вам надійдуть. А, дивіться нас наступного місяця, приходьте до нас на промо-заходи, спілкуйтесь з нами через соціальні мережі, ставте лайки, підписуйтесь на наші канали і гарної вам весни. До побачення!